Що стосується мостового переходу через річку Дніпро, всі ви знаєте, що влітку цього року штабом оборони Кременчуцького району було прийнято рішення обмежити рух транспорту під час повітряної тривоги. Але враховуючи нагальні питання, враховуючи те, що місто переходить в роботу в нічний час, враховуючи, що в нас змінюються погодні умови, ми в зимовий період входимо, то це рішення було відмінене і починаючи з сімнадцятого листопада під час ну, рух через міст, рух через мостовий перехід річки Дніпро буде функціонувати цілодобово. Цілодобово. Не буде ні під час повітряної тривоги, ні в такий інший час. Але ж знову ж таки хочу звернути увагу всіх, що міст у нас – це об'єкт підвищеної небезпеки. Всі ви знаєте, що були у ворога плани і щодо нашого мосту. Тому перед тим, як приймати рішення в критичні моменти, а саме коли будуть лунати сигнали повітряної тривоги щодо перетину моста, прийміть для себе таке рішення. Варто це робити чи не варто це робити? Тому що насамперед кожен із нас повинен нести відповідальність за себе і за своє життя. Тому перевізники будуть попереджати всіх, що під час повітряної тривоги, коли буде маршрут наближатись до мостового переходу, він буде попереджати всіх пасажирів про наближення до об'єкта критичної інфраструктури, до небезпечного об'єкта, і ви будете приймати рішення про продовження руху по мосту далі чи ні.
З тими ж водіями проведено, наприклад, що людина відмовляється і їй повертають кошти, ну, як ми з водієм.
Скажімо так, технологічні і фінансові моменти це буде перевізник приймати самостійно, в залежності від того, яка частина маршруту подолана.
Угу.
І такі, скажімо так, проблеми будуть вирішуватись на місці, в залежності від ситуації, в залежності від, ну, там багато чинників, багато факторів.
Угу.
Але це рішення буде прийматися прямо на місці, прямо в маршрутному таксі.